Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Алло? Це ти, мам. Та нічого, я нормально. Прийшла з роботи, намагаюся повечеряти, але шматок в горло не лізе. Не знаю, що думати і де його далі шукати. Я передзвоню.
Півроку тому Ірина познайомилася із Олегом. Між ними зав'язався роман, і жінка вірила, що нарешті зустріла свого єдиного. Але три місяці тому Олег поїхав по справах до столиці і пропав. Жінка всюди шукала його, але безрезультатно. Ірина була у розпачі і вирішила звернутися до бабусі.
Добрий день.
Бачу, здалеку ти приїхала. Шукаєш когось. Душа в тебе неспокійна.
Так, баблюб, ви моя остання надія. Мій коханий чоловік Олег пропав. І я не знаю ні де він, ні що з ним.
У тебе є його фотографія?
А, так. Ось візьміть.
Бачу, цей чоловік не з твого містечка. Приїхав він звідкись до тебе.
Так, Олег приїхав у наше містечко у справах і зупинився в нашому готелі, а я там працюю покоївкою. Там ми і познайомилися. Він був дуже уважний, милий, сильний. Все було як у казці. Він згодом до мене переїхав, і ми навіть планували одружитися, але потім він пропав.
Коли саме він пропав?
Три місяці тому Олег поїхав до Києва, щоб зробити нові документи, бо загубив старий паспорт. І після цього ми мали піти з ним до РАЦСу, але я більше нічого про нього не чула. Я навіть не знаю, живий він чи ні. Баблюб, допоможіть.
Живий чи мертвий? Відгукнись. Дай мені знак.
Цей чоловік живий.
Живий! Баблю, ви мені життя повернули, <laughs> живий. А я думала, може, розбився на машині, чи ще щось сталося. А він живий.
Помовч. Бачу будинок високий, скляний. Там люди працюють, а біля нього пам'ятник. Дивний такий, ніби чоловік рукою напрямок вказує. От там твого Олега і бачу.
Так, а як же я його знайду у такому великому місті?
Автобус бачу. На ньому цифри два і три. Він поруч з цим будинком їздить.
Дякую, баблю, дякую.
Наступного дня Ірина взяла на роботі вихідні і поїхала до Києва. Вона розказала про свою біду подрузі Олені, і та запропонувала Ірині зупинитися у себе.
Давай, проходь, не соромся.
Дякую, Лен. Ти мене дуже виручаєш.
<laughs> Сідай, не хвилюйся. І, до речі, я подивилась маршрут двадцять третього автобуса, і на ньому є декілька бізнес-центрів, а ось цей якраз із статуєю. Тому знайдемо ми твого Олега.
Ой, Ленка, не можу повірити, що скоро його побачу.
Так, мене одне тільки цікавить, якщо він дійсно живий, то чому він нічого не повідомив, не вийшов на зв'язок з тобою?
Ну, я не знаю. Мабуть, щось сталося. Бо Олег би мені не брехав. Він не такий.
А, ну добре, ти влаштовуйся, знайомся з друзями, а я поки піду поставлю чай.
Дякую.
Ірина була щаслива у передчутті скорої зустрічі із коханим і наступного ранку вирушила на пошуки Олега. Дівчина проїхала майже весь маршрут автобусу, поки знайшла будівлю, про яку говорила бабуся.
А це я кажу, що.
Олег!
Іра, а ти що тут робиш?
Я так рада, що ти живий. А де ти пропав? Я всюди тебе шукала.
Це я пропав? Це ти за ці три місяці жодного разу не поцікавилась, де я і що зі мною.
Як же ж не поцікавилася? Я обдзвонила всі лікарні, я скрізь тебе шукала, але твій телефон не відповідав, і я місця собі не знаходила.
Не знаю, де ти мене шукала, але я весь цей час лежав у лікарні, ніхто мене не розшукував.
Як в лікарні?
І ніхто...
А що сталося?
В аварію потрапив і лише дивом живим лишився. А от Міша мене розшукав, і якби не він, то хто знає, чи вижив би я. Да, Міш?
Ну, звичайно.
А чому ти мені не подзвонив?
Та тому що телефон мій тютю. А от Міша, до речі, телефонував тобі на роботу в готель і передав всю необхідну інформацію, але ти таки не приїхала. Ну да, кому потрібен хворий майже каліка.
Але мені ніхто нічого не передавав. Я, я не знала, Олеже, пробач мені. Ну ти ж бачиш, я ось приїхала, знайшла тебе.
Пізно, Ір. Я поки лежав, стільки всього передумав, без документів, без е, грошей. Не думаю, що зможу тебе пробачити. А зараз, вибач, нам пора на зустріч. Пішли.
Вибачте, до побачення.
Ірина була шокована словами Олега. Зізнання коханого вразили дівчину. Вона почувалася винною, що не змогла раніше розшукати чоловіка. І як тепер все виправити, Ірина не знала.
Слухай, щось тут дійсно не те. Якби він дзвонив в готель, хіба б тебе не попередили?
Та я вже всім подзвонила, дівчата нічого не пам'ятають, охорона теж, ніхто нічого не знає. Хоча вони могли і не передати. Знаєш, як нам усі заздрили, коли ми почали зустрічатися? Я не знаю, що мені робити.
Ну він же має розуміти, що це просто жахливе співпадіння. Ти нічого не знала. Якщо він тебе дійсно кохає, то він все зрозуміє і пробачить.
Так, я завтра знову до нього поїду. Нам треба спокійно поговорити.
Буде правильно.
Інакше я збожеволію.
Все правильно. А поки давай заспокоюйся і підемо повечеряємо.
Наступного ранку Ірина вже чекала Олега біля бізнес-центру.
Олег!
Ір, знову ти. Я ж тобі вчора вже все сказав.
Ні, не все. Мене просто підставили, бо я нічого не знала про твої дзвінки. Ти маєш це зрозуміти.
Я розумію. Привіт. Давай відійдемо. Слухай, я розумію, що ти зараз відчуваєш, але і ти спробуй мене зрозуміти. Стільки всього відбулося за цей час.
Це ж лише три місяці. Я тебе знайшла, і ми знову можемо бути разом.
Не можемо. Справа в тому, що я одружився за цей час.
Як одружився? На кому?
На медсестрі, вона доглядала за мною у лікарні. Вона витягла майже мене з того світу. І, Ір, пробач, але я розумію, як це все виглядає.
Але як же ти ж зробив мені пропозицію?
Я просто думав, що ти не захочеш мене таким бачити, що я просто не потрібен тобі. А зараз вже нічого не зміниш. Тобі, тобі краще поїхати додому.
Звістка про одруження приголомшила дівчину. Ірина не могла повірити в те, що втратила коханого чоловіка через банальне непорозуміння.
Знову до вас приїхала.
Вона не могла змиритися із цим і знову приїхала до бабусі.
Бачу, знайшла ти свого коханого. Але щасливою від того не стала.
Та яке там щастя, баблю? Він з іншою одружився.
Візьми звідси жолудів скільки захочеш і дай мені.
Дійсно, жінка між вами стоїть. Але в серці в нього порожнеча.
То він її не кохає і скоро повернеться до мене, так? Ми ж знову будемо разом, правда?
Не торохти. Обман бачу. Бачу будинок. Там люди живуть. Приїздять ненадовго і знову їдуть.
Так це ж ви говорите про наш готель. Я вам казала, що там працюю.
Можливо. А ще бачу жінку. Огрядна така, високого зросту.
Так це ж Наталка. Вона адміністратор у нас в готелі. Вона мені завжди заздрила більше за всіх. Така фарбована білявка.
Ні, русяве в неї волосся. І саме ця жінка між вами стоїть. Це вона винна, що Олег тепер тебе бачити не хоче.
Гадки не маю, про кого ви говорите.
Ось тобі моя порада. Скажи Олегу, щоб прийшов до тебе попрощатися. От там всю правду і дізнаєшся.
А якщо він не захоче зі мною більше говорити?
Перед тим, як будеш іти до нього, візьми цей жолудь, поклади собі в кишеню. І тоді він точно з тобою піде.
Дякую, баблюб.
Наступного дня Ірина зробила все, як порадила бабуся, і Олег ввечері прийшов до неї, щоб попрощатися.
Може, ще чаю?
Дякую, Ір. Ти дуже гарна жінка, але мені вже час йти. Вибач, що так вийшло.
Але ми ще можемо все виправити. Коханий, я ж бачу, що ти теж цього хочеш. Ну не міг ти мене так швидко розлюбити, я в це не вірю.
Ну, вірю, не вірю, хіба в цьому справа? Ну, не можу я так, розумієш? Ну, нечесно це. І взагалі даремно я сюди прийшов, тільки душу роз'ятрив.
Зачекай, я завтра поїду і, можливо, ми більше ніколи не побачимося. Я прошу тебе, будь ласка, побудь зі мною, я благаю.
Це хто? Ти когось чекаєш?
Я не знаю, Олена в нічну зміну. Я зараз подивлюся, може, це сусідка. Хто це?
Сусідка.
А Олена в нічну зміну.
Та мені начхать, де вона, де Олег?
Тоня?
Ага, не чекав. Знову взявся за своє. Знову хочеш лишитися на вулиці голий і босий.
Олег, хто це?
Дракон в пальто. Я його дружина.
Ти як взагалі мене знайшла?
Теж мені секрет. Я, мій милий, стежу за тобою, тому що твоєму слову віри немає. Швидко додому.
Та
Вибачте, але... Я...
А тобі взагалі краще помовчати. Господи, де ж ти їх знаходиш, таких замухришок?
вибач, Ір.
Не перед тією вибачаєшся, пішов.
Ірина була у розпачі. Вона почувалася приниженою та зрадженою. Трохи оговтавшись, жінка зрозуміла, що обличчя дружини Олега видалось їй знайомим. Проте, де вона бачила цю жінку, Ірина згадати не могла.
Що я подумала? Ти вибач мене, подругу, але козел твій Олег.
Так, він дуже дивно себе поводив, наче боїться її. А вона на медсестру не схожа. І голос дуже знайомий. Ну, де б ми з нею могли зустрітися?
Може, ти помиляєшся, в Києві ти не буваєш. Ну, не в Золотоношу ж вона до тебе приїжджала.
Точно! Ленка, ти права. Вона ж приїжджала в наш готель десь три місяці тому і теж там скандалила.
Тобто перед самим його зникненням, так? Тобі не здається це дуже дивним збігом? Слухай, Ірка, якась мутна ця історія. Моя тобі порада – викиньте його з голови.
Не можу, Лен. Я хочу в усьому розібратись. Прямо зараз я поїду до нього і все дізнаюсь. Вибач, я поїду.
Ір, припини сюди приходити, я благаю тебе.
Припиню, коли ти скажеш мені правду. Я згадала, що бачила цю жінку у нас в готелі. Вона до тебе приїжджала, так?
Так, ми одружені вже багато років. Колись я погодився дружитися з нею заради високої посади і грошей. Продався, одним словом.
А як же ми?
Я просто не міг так жити і ненавидіти себе, тому і вирішив втекти від такого життя. Поселився у вас в готелі, зустрів тебе, закохався. А потім, а потім вона мене знайшла.
Але ж ти не кохаєш її, то нащо повернувся?
Та тому, що вона поставила мені умову, що дасть розлучення тільки тоді, коли поверну всі кошти, які я витратив. Я винен батьку велику суму. А він не остання людина в цьому місті. І ти ж бачила, і це ж не жінка, це ж танк, вона переїде будь-кого. Тут все вирішують гроші, яких у мене зараз просто немає.
Але можна щось вигадати. Я можу продати будинок.
Не треба, Ір. Це все одно не вирішить моїх проблем, повір. Краще йди додому.
Іра? Це ви? Знову приходили до Олега.
Так. А ви Міша, друг Олега? Міша, скажіть, будь ласка, ви знаєте про його борги? Скільки саме він винен?
Борги. Це він сам сказав.
Так, в мене немає великих статків, але я можу продати будинок.
Іра, у вас добре серце, ви порядна жінка, але послухайте, не треба нічого продавати. Олегу це все одно не потрібно. Повірте мені. Так. Алло, я зараз піднімаюсь. Послухайте. Їдьте додому, так буде краще для всіх. Мені час бігти. Вибачте.
Ірина не повірила словам Михайла. Вона була упевнена, що між нею та коханим чоловіком стали гроші. Наступного дня Ірина знову приїхала до бабусі.
Сідай, в ногах правди немає.
Дякую, баблюб. Знову до вас за порадою. Хочу продати будинок, але сумніваюся, чи допоможе це.
Візьми ложку солі і кинь у воду. Правильно сумніваєшся. Не допоможе це тобі кохання повернути. Продасиш будинок, все втратиш.
А що ж мені тоді робити?
Додому їхати.
Як додому? А Олег?
Не бачиш ти перед собою нічого, а все тому, що сіль у відкритій солонці тримаєш.
Ну, так зручніше. Але до чого тут це?
Не можна сіль у відкритій солонці тримати. Інші люди легко твоєю довірою користуватимуться і можуть обдурити. Як додому повернешся, збери всю сіль і винеси на вулицю. А нову як купиш, то тільки в закриту солонку насипай.
Дякую, зроблю. Але невже це мені так на долі написано лишитися самотньою і нещасною?
Ти на долю не сварися, погано це. А щастя своє ти вже зустріла. Та людина, яка тебе на вокзал проважатиме, і є твоя справжня доля.
Слова бабусі дали Ірині надію, і того ж дня вона знову поїхала до Олега.
Міша, Міша, вибачте, будь ласка.
А ви що знову тут робите? Я думав, ви вже поїхали.
Ні, я завтра їду. А ви могли б сказати Олегові, що я його тут чекаю, бо він так і не лишив свого нового номеру телефону.
Е, його сьогодні тут немає. Він прихворів начебто.
А, зрозуміло. А ви могли б йому передати, що я завтра від'їжджаю і дуже прошу його провести мене завтра на вокзал?
Іра, Іра, я вже казав вам.
Ну, будь ласка, скажіть, що це буде останній раз, і я назавжди зникну з його життя. Це дуже важливо для мене.
Добре, я, я передам.
Дякую.
Наступного ранку Ірина збиралася на вокзал і дуже хвилювалася. Вона чекала, що Олег таки приїде її проводжати, і пророцтво бабусі справдиться.
Іра, речі!
А. Дякую.
Ти молодець, що ти викинула його з своєї голови. Зараз додому приїдеш, там справи, робота. І головне, не падай духом. А сумно буде, приїжджай в Київ, погуляємо містом, то ми так з тобою нікуди не сходили.
Дякую, рідна, за все. За те, що приютила, підтримала. Я впевнена, що все буде добре.
Обов'язково.
Алло? Да? А, таксі. Так, чекайте біля арки, я вже виходжу. Ну, тепер все. Проводжати не треба. Дякую.
Давай.
Ірина чекала до останнього, але Олег так і не з'явився.
Іра, Іра, ледь встиг.
А Олег з вами?
Ні, його не буде. Іра, я не можу більше так. Ви така хороша людина, а він... Він вчора не був хворий. Просто побачив вас з вікна і не захотів виходити. Він обдурює вас весь цей час.
Я знаю. Він розповідав мені, що був одружений, коли ми познайомилися, але це неважливо.
Ні, не можна так сліпо вірити такому, як він. Хочете правду? Він приїхав в ваше містечко, бо переховувався від кредиторів. А з Антоніною він познайомився у вас там, в Золотоноші. І заради неї і її грошей кинув вас і повернувся в Київ.
Вас що, Антоніна прислала? Бо це просто неможливо.
Повірте, я кажу вам чисту правду. Це тоді при першій зустрічі я збрехав вам. Але зараз я не можу підтримувати брехню Олега. Ми вчора з ним бачились.
Я вже не знаю, як сказати цій божевільній, що перестала приходити сюди. Ходить і ходить, як навіжена.
Вона завтра повертається до себе.
Слава Богу, зрозумій, вона не потрібна мені, та й пф, ніколи не була потрібна.
Скажи їй правду, нащо ти мучиш дівчину? Вона заради тебе будинок збирається продавати.
Ну, гроші мені ніколи зайвими не будуть.
Ти в своєму розумі?
Слухай, я їй нічого не обіцяв, вона сама мені на шию вішалась. Мені було просто так зручно. Не в готелі жити, а так зручно, приємно і безкоштовно.
Ну, ти й покидьок.
Полегше, ну ти ж розумієш, що при моїх боргах відмовлятися від грошей Тоні було просто божевілля. А Ірка, скажи їй, це все тоді така істерика була, що А так все продумано було. А от як вона мене знайшла, це досі загадка.
Знав я, що ти не людина, а лайно, але щоб настільки.
Що? Та сам ти лайно, давай пішов.
Пішов ти сам!
Покидьок.
Вибачте, але думаю, ви маєте знати правду.
Дякую. На мене вже чекає таксі. Я
Вибачте, я не можу вас відпустити в такому стані. Дозвольте, дозвольте, я вас проведу.
Ірина була вдячна Михайлові за підтримку. Повернувшись додому, жінка одразу ж купила закриту солонку, як і радила їй бабуся. Невдовзі Михайло приїхав до Ірини в її містечко, і між ними зав'язались стосунки. А через рік вони одружилися. З Олегом жінка більше ніколи не зустрічалася. Бабуся нагадує, не можна вдома тримати сіль у відкритій солонці, адже в такому випадку інші люди можуть скористатися вашою довірою і обдурити вас.